Хтось сказав наступні слова. Міцний шлюб це міцна церква. Міцна церква це міцна держава. І тому ми сьогодні вийшли в місто для того, щоб знати, що головне в шлюбі. перш за все головне довіра, любов. Ну, без довіри якби не буде тримати шлюб, сім'я. Довіра? Та повага. Вірність. Один одному Так. Дітки, мабуть. Ну, я думаю, що головне в шлюбі – це, мабуть, довіра. Довіра, взаєморозуміння, якісь спільні інтереси, взаємна повага, Ну і кохання. Головне в шлюбі, ну, я думаю, що це взаємоповага в першу чергу. Це має бути, перш за все, взаємоповага. Дитина, довіра одне до одного. Так, да, тоже довіра одне до другого. Діти. Ну, щоб розуміти друг друга. Дякую. Любов. Ну, от в бракі я зі своїм мужем вже 30 років. І брак у нас, слава Господу Богу, хороший, і двоє дітей, і все. Я вважаю, що найголовніше в бракі – це довіра, і любов, і уваження. Ось це три составні, без яких не може бути брак. Прежде всього, звісно, любов. Якщо в моральному плані, то довіра і любов? Для чого взагалі сьогодні люди одружуються? На довге, щасливе життя. Позитив, це однозначно. Ну, для створення сім'ї, для продовження роду, для того, щоб завжди була людина близька біля тебе, яку ти кохаєш. Для продовження прізвища це 100%. Ну, я думаю, і після, після кохання прижитися. Маєш один одного доповнювати. Тобто ми знаємо, що людей. На, якби Немає досконалих. Mm -hmm. І треба шукати другу половинку, яка буде перекривати твої недостатки. Mm -hmm. Також діти. Це також діти. Да. Які були очікування від шлюбу і чи вони здійснилися? Мабуть, мабуть, здійснилися, як ми так довго живемо. Зрозуміло, дякую. То здійснилися. Здійснилися. Гарні слухняні діти, це збудуся. Ну, до, до одруження це романтика, так? А, а там далі що? А після сурова проза життя. Так, збулись, очікування були, дитина. Ну, це однозначно для продовження роду. Може, на якомусь навіть, якщо взяти так на інстинктивному рівні, щоб дати своє потомство по російськи Щоб кохати, бути коханим. Кожна дівчина, коли хоче вийти замуж, вона звісно думає, що її брак буде okay. найкращий. У мене все, як то кажуть, спражнилося. Я щасливий человек в шлюбі. У мене двоє дітей, троє внуків. Все є. І саме головне: для чого Бог створив шлюб. Для того, щоб створити нових людей. Для продовження роби. Підтримує. Я думаю, що Бог створив тільки для того, щоб для продовження роду і для, для любові. Це питання таке багатогранне. Для того, щоб шлюб був мав місце не тільки на землі, але й десь там єднались душі. Я не знаю, що створив Бог. Я думаю, що це швидше людина створила. Ну, Щоб продовжувати рід. Створював. Ну, якщо взяти, ну так, створив спершу Адама. З ребра Адама створив Єву. Так. Для чого? Щоб він не був один, щоб йому скучно не було. Щоб продовжувати рід. Ну для того, щоб продовжувати людський рід, там не знаю, щоб люди якось розвивалися, множились, ну, розмножились так само. Для того, щоб були дітки в нас маленькі. Ну для, для того, щоб розвивався рід. Слідувати з за, заповітом Наверно, прежде всего, щоб бути друг з другом, тому що люди повинні бути вместе. Один человек – це полчеловека. И потом, ну, если семьи нету, ну какое ж наше государство, если нет семьи? То есть должна быть связка. Если связка есть в семье, в браке, значит она есть и в стране. П'ято. Ну так, сім'я повинна бути через те, що ця сім'я. От я одинока, і мені дуже важко одинокий. Наверно, для того, щоб все в этой жизни сплеталося и было взаимосвязанным. Потому что, ну, Оно как бы вот как растение, да, если один цветочек, он быстренько раз и погибает, когда много цветочков. Они друг к дружке тянутся и все живет, цветет и пахнет. Так само и браки, и так же само люди. Вы, вы готовилась, я знаю, а мы нет.